Доброго дня! Що нам потрібно, щоб приготувати салат Цезар вдома? Набір продуктів ви бачите на столі. Це салат двох видів, помідори, сир, Цезар соус, м'ясо, курятина, птиці і такі собі солоні печенюшки. І як ви чуєте, то яйця булькають на плиті. Я буду готувати на три персони сьогодні обід. І ми розпочнемо з салату айсберг, який розрізали, і тепер розминаємо руками, кладемо на блюдо. Ми покрили дно блюда салатом айсберг, і якщо у вас в холодильнику десь є інший якийсь салат, то ми будемо його також додавати до нашого цезарю. Ніж ми тут не використовуємо і додаємо рівномірно до кожного блюда наш салат, щоб воно було цікавеньке і гарненьке, і різнокольорове. Як бачите, вийшло дуже таке гарне поєднання в нас. Ми його трошки змастимо соусом і перемішаємо, щоб воно не було таке сухе в нас. І потім приступимо до нарізки м'яса. Я нарізала філе однієї птиці, яке ми рівномірно розподілимо між усіма блюдами. Просто посипаємо зверху і бачимо, як в тарілці в нашій прибуває м'яса і продуктів, а на столі становиться менше. Дивимось, розподіляємо рівномірно зверху салату. Чи обійдемось ми цього разу без нашого поціновувача? Ну, не знаю, тому що йому також цікаво, а що ми тут робимо? І чи добра це страва? Мабуть, що добра. Так, ми потерли сир, порізали помідори і тепер ще раз змастимо наш салат Цезар соусом, щоб він був не сухий, щоб було його приємно їсти. І потім будемо вже прикрашати з вами. Так, прикрашаємо ми індивідуально, тому що хтось їсть яйця, хтось ні. Як ми бачимо, тут у нас з'явилися вже яйця на двох салатах, на двох блюдах. І зараз додамо помідорки. Але також, хто любить помідори в салаті, а хто не любить. Тому це вже індивідуально.
І останнє дійство, яке ми робимо, це ми посипаємо солоними печеньками. Вони як крекери такі гарні, і можна не використовувати хліб. І буде достатньо, достатньо тільки цих крекерів для того, щоб наїстися. І знову ж все індивідуально, хто полюбляє крекери, а хто ні. Ну що, запрошуємо родину до столу. Всім смачного! Дякую за перегляд!